Переходимо до моделювання дошки. Клікаємо по світлу, Shift-клік по камері, натискаємо Delete, видаляємо зі сцени. Виділяємо куб, натискаємо англійську клавішу N для виклику бокового меню. І спочатку ми зробимо центральну частину дошки от із цього куба. Змінимо параметри Dimensions. Нехай вздовж вісі Y у нас буде довжина цієї дошки, вона складає один метр шістдесят сантиметрів. Тому через крапочку пишемо одна ціла шість десятих. Натискаємо Enter. Висота дошки становить один метр. Вздовж вісі Z відкладаємо значення один. Ну і товщина даної дошки складає всього-навсього один сантиметр. Тому ось в цьому полі вводимо значення нуль цілих одна сота. Це у нас центральна частина. Ширина рамки навколо дошки, в якій вона кріпиться, також складає один сантиметр. Її можна зробити, цю рамку, різними способами. Перед тим, як продовжувати, необхідно застосувати ті зміни, які ми з вами зробили. Натискаємо комбінацію контрол A, обираємо All Transforms. Тепер натиснемо клавішу Tab, перейдемо в режим редагування. Також це можна зробити, обравши режим редагування ось в цьому меню. Ще раз, Tab. Ось ми перейшли в режим редагування, і зараз ми знаходимося в режимі роботи з вершинами. Переключатися між цими режимами можна за допомогою цифрових клавіш на клавіатурі один, два і три. один – це вершини, два – бачимо ребра, три грані. Давайте переключимося в режим роботи з ребрами, це двійка у нас на клавіатурі. І додамо дві петлі ребер вертикальних. Переміщуємо курсор приблизно ось в центр цієї майбутньої дошки. Комбінація контрол R. І один раз прокручуємо коліщатко вперед. Робимо або подвійний клік, або два рази натискаємо Enter, або можна зробити один клік, потім натиснути клавішу Escape. Результат буде один і той же самий. Но щоб не збилося положення оцих петель ребер, краще за все відпустити мишку і два рази Enter натиснути.
Тепер одну з цих петель ребер ми повинні перемістити вліво, наприклад, якщо цю, щоб задати якраз контур цієї рамки. Для цього виділяємо одне ребро, натискаємо Alt і клікаємо по ньому ж. Перевіряємо, щоб у нас було виділено ребра з усіх боків. Тепер можемо натиснути G для переміщення, вказати вісь, уздовж якої можна переміщувати, Y, і переміщуємо от сюди. Так як у нас довжина цієї дошки складає один метр шістдесят сантиметрів, то від оцього три де курсору, який тут знаходиться, вліво у нас буде вісімдесят сантиметрів, вправо буде вісімдесят сантиметрів відкладено. Від цих вісімдесяти сантиметрів необхідно відняти відповідно один сантиметр. Тобто ось в цьому полі у нас зараз ми бачимо значення, яке є. Треба встановити значення, яке дорівнює нуль цілих сімдесят дев'ять сотих. Ось перемістилося ребро. Тепер обираємо ось дане ребро, Alt-клік. Можна одразу натиснути Alt і клікнути по ребру. Результат буде той же самий. Можна скористатися ще і іншою комбінацією, тобто не G, Y вказувати, G Y, а, наприклад, два рази натиснути клавішу G. І при цьому у нас відбувається переміщення. Після того, як перемістили, обов'язково перевіряємо, чи перемістилися наші ребра, чи ні. Встановлюємо ось в цьому полі значення нуль сімдесят дев'ять. Ну і тепер додамо дві петлі горизонтальних ребер. Тепер уже ми курсорчик переміщаємо от сюди. контрол R. Прокручуємо коліщатко вперед. Enter, Enter. Зняли виділення, натиснули Alt, клікнули по одному ребру. Ось у нас петля ребер виділилась. Можна робити і так. Також можемо G G і переміщаємо. Також пам'ятаємо, що у нас висота цієї дошки один метр. Тобто від три де курсора, який знаходиться в центрі, пів метра вгору. Відповідно, нам по осі Z ось тут необхідно відкласти нуль сорок дев'ять.
Аналогічно знімаємо виділення, Alt-клік, два рази G, переміщуємо. Тепер те ж саме значення, яке було перед цим, але вже зі знаком мінус. Аналогічну дію можна було зробити, наприклад, виділивши, спочатку обравши і виділивши грань, і потім натиснувши гарячу клавішу I, таким чином вставляючи ще одну грань, ще один полігон. Але після того, як ми вставимо, ми бачимо, як будуть розміщені ось ці ребра. В даному конкретному випадку по діагоналі бачимо, нам це не потрібно, тому контрол Z, відміняємо дану дію. Нам потрібно якраз ось щось таке. Чому? Тому що у нас ось ці куточки тут повинні бути пластиковими. Їх необхідно скруглити і трошечки видавити вперед. Якби ми зробили, щоб у нас по діагоналі ось тут лінія проходила, то, відповідно, було б проблематично зробити в цьому місці квадрат. Можна, але потрібно було б робити додаткові дії. А так у нас вже тут квадрат є, і це буде простіше нам робити. Далі, після того, як ми вже виділили ось цей центральний полігон, нам необхідно його трошечки вдавити всередину. Відводимо курсор трошечки вправо при виділеній грані, натискаємо гарячу клавішу І і пробуємо перемістити ось туди всередину. Бачимо, якщо перестаратися, то ця грань виходить за протилежну, та, що навпроти неї знаходиться ззаду. Тому тут робимо акуратно. Необхідно вдавити лише на трошки. Більш точне значення ми можемо відкрити ось тут меню останньої дії і встановити ось в цьому полі. В даному випадку ми бачили, коли переміщували, ось тут синя вісь малювалась. Синя вісь — це вісь Z, і тому ось тут відкладаємо значення вздовж вісі Z. Ну, якщо у нас один сантиметр, давайте ми тут, наприклад, зробимо нуль цілих п'ять тисячних.
Одразу можна, в принципі, застосувати і матеріали до цієї дошки. Переключимося в режим перегляду матеріалів. Ось або тут натискаємо кульку, або натискаємо клавішу Z і обираємо Material Preview. Два варіанти. Або так, або через кругове таке меню. Перейдемо на вкладку з матеріалами. Це вона знаходиться ось тут, в даному місці. Бачимо, у нас стандартний матеріал тут. Давайте ми його залишимо, не будемо чіпати. І додамо ще парочку. Нам, в принципі, потрібно три. Тому, мабуть, давай, давайте одразу три додамо. Плюс натискаємо New, новий. Перейменуємо давайте, наприклад, так, нехай буде. Одразу ми на виділену частину його можемо і назначити. Натискаємо відповідну кнопку Assign. І зараз матеріал назначився. Після цього натискаємо комбінацію контрол I, щоб інвертувати виділення. Тобто у нас зараз виділилося все, окрім цієї центральної грані. З цього боку нашу дошку видно не буде, тому тут без різниці, який, в принципі, матеріал, вона буде до стіни прилягати. А ось ця частина у нас алюмінієва, тому ми створюємо ще один матеріал, плюс New, даємо назву і назначаємо. Так, після цього ще створюємо третій матеріал, плюс New. А це буде матеріал пластикових куточків, які ось тут знаходяться. Ось так. Поки що ми його нікуди не назначаємо, хай він так буде. Потім, коли зробимо ці куточки, тоді назначимо. Хоча, в принципі, можна і одразу. Давайте спробуємо. Для цього нам необхідно клікнути по одній грані, натискаємо Shift і можемо також для зручності натиснути крапку на нумпад клавіатурі, щоб наблизитись до ось цього куточка нашого. Тепер Shift. І ось ми виділили дані грані. Тепер нам необхідно, давайте в нижній частині це зробимо.
Виділяємо. Якщо незручно переміщуватися, то також можемо натиснути крапочку. Тепер ми вже обертаємось таким чином і от додаємо до виділення ось ці грані. Так, перевіримо, чи тут всі виділені. Так, всі. Тепер сюди переміщуємося і виділяємо відповідно тут. І залишився нижній куточок у нас. Грані ми виділили, також можна крапочку натиснути, щоб зручно було працювати. Обираємо третій матеріал і натискаємо «Назначити». Все, всі матеріали у нас назначені. Тепер ми можемо навіть вийти з режиму редагування, натискаємо Tab. Ну і тепер обираємо, наприклад, матеріал один, ось цей board. Можна перейти на вкладку Shading для роботи з матеріалами. А так як матеріали у нас не складні, то можемо, в принципі, залишитися і тут. Нас цікавити буде от базовий колір. Він зараз такий світло-сірий. Клікаємо по даному прямокутничку і робимо нашу дошку зеленою. Але вона повинна бути темно-зеленою. Якоюсь приблизно такою. Зараз поки що судити про її шорсткість поверхні, глянцевість не можна. Це буде видно лише при рендері остаточному, але приблизно ми колір можемо підібрати. Можемо навіть трошки темнішою зробити, ось такою. І roughness параметр. Я нагадаю, якщо ми до нуля зменшуємо тут значення, то це абсолютно гладенька дошка. Якщо ми збільшуємо до одиниці, це абсолютно матова. Ну, ми зробимо так, щоб вона трошечки відбивала світло. Тепер обираємо матеріал два, це у нас матеріал рамочки ось цієї. І вона у нас алюмінієва, зроблена з алюмінією, тому параметр металевості ми збільшуємо до одиниці. Давайте наблизимось, будемо дивитися, як це виглядає. Колір можна ще світліший зробити. Що стосується шорсткості, тут дивимось. Так нас не влаштовує. Так теж, ну, десь близько нуль цілих п'ять десятих параметр можна так і залишити.
Так, ну і куточки у нас чорного кольору, тому ми обираємо третій матеріал і робимо колір чорним. Але не абсолютно чорним. Так, трошечки ми не доводимо ось цей перемикач вниз. Ось так. Далі, після того, як ми назначили матеріали, давайте ми в стандартний режим повернемось. Ще раз кажу, або ось тут натискаємо, або Z, і обираємо режим Solid. І нам оці куточки необхідно трошечки видалити вперед. Дошка виділена, натискаємо Tab і обираємо грані ось ці тільки, ті, які вперед дивляться. З натисненою клавішою Shift додаємо їх до виділення. І тепер давайте наблизимось до якогось. Натискаємо клавішу I, Extrude, і трошечки їх видавлюємо. Але нам потрібно видавити їх дуже на незначну відстань. Ну, мабуть, ось так. В меню останньої дії буквально нам треба, ну скільки там, нехай це значення, мабуть, і буде. Давайте ми ось так зробимо сім десятитисячних, а може навіть і менше. Так залишимо. І дані куточки у нас є трохи скругленими ось тут. Тому нам необхідно також вибрати ребра, відповідні, які треба скруглити, але перед тим, як ми до цього повернемось, до цієї роботи, давайте ми от їх обрали, натиснемо Tab, вийдемо з режиму редагування і застосуємо знову ж таки зміни. контрол A, All Transforms. Тепер знову натискаємо Tab і тепер уже обираємо з натисненою клавішою Shift ось оці два ребра. Це потрібно з усіх чотирьох сторін зробити. Для плавного переміщення можна натиснути контрол і коліщатку, Shift клікаємо, обираємо дані ребра. Тепер в нижню частину дошки переходимо. Shift, додаємо. І тепер ось тут.
Ну і давайте як-небудь ось такий вид зробимо. Тепер для того, щоб скруглити, ми натискаємо комбінацію контрол B на клавіатурі, починаємо переміщувати нашу мишку. І при цьому ми можемо прокручувати коліщатко вперед для того, щоб зробити ось таке скруглення. Дивимось кількість сегментів, яка тут у нас вісім. В принципі, нерівностей цих видно не буде. Ми навіть можемо тут чотири встановити замість восьми. В принципі, все буде нормально. Згорнемо це меню, натиснемо Tab, вийдемо з режиму редагування і щоб згладити, клікаємо правою кнопочкою мишки і обираємо Shade Auto Smooth. Все, в принципі, нам цього достатньо. Увімкнемо відображення матеріалів, тепер тут це зробимо. Клікнемо. Ось такий вигляд у центральної дошки, але у нас по боках іще є дві. Продублюємо дану дошку, після чого просто зменшимо її розміри трошечки. Для дублювання виділяємо дошку, натискаємо комбінацію Shift-D, вказуємо напрямок вісі, вздовж якої необхідно перемістити, нехай це буде вісь Y. Переміщуємо. Для зручності зменшувати розмір ми будемо якраз у цієї центральної дошки, тому що вона якраз в центрі знаходиться і дуже просто, ну, працювати з розмірами. Тому виділяємо ось дану дошку і можна попрацювати на ортографічних виглядах. Це, нагадаю, у нас клавіші один, три і сім на нумпад клавіатурі. Один вигляд спереду, три вигляд справа, сім вигляд зверху. Якщо необхідно вигляд ззаду, зліва або знизу, то всі ті ж самі клавіші, але додатково утримуємо натисненою клавішу контрол. Тобто контрол один, контрол три, контрол сім. Давайте спочатку один натиснемо, це у нас вигляд спереду вийшов, але вигляд спереду для дошки у нас вийшов якби збоку. Тому ми натискаємо трійку. І тепер, щоб зручно працювати, переходимо спочатку в режим редагування Tab, потім натискаємо клавішу Z і обираємо каркасний режим Wireframe. У круговому меню це ось тут знаходиться, ось тут ось ця кулька. Або так, або так. Оберемо вершинки.
Виділимо їх. Ось, і тепер ми можемо, відповідно, вздовж вісі Y переміщувати наші ось ці вершини. Ширина бокових дошок у нас, точніше їх довжина сімдесят сантиметрів. Це всього, тому нам від центру приблизно необхідно, щоб відстань була тридцять п'ять сантиметрів. Тому при виділених вершинах натискаємо G Y і переміщуємо, дивимось на покази. Ось тут можемо встановити вже вручну нуль тридцять п'ять. Аналогічно виділяємо ось цю групу вершин. Знову ж таки G Y. І тут встановлюємо нуль тридцять п'ять. Так, дуже просто. Z, Material Preview. Ну і виходимо з режиму редагування і заодно застосуємо зміни. контрол A, All Transforms. Далі, після цього ми суміщуємо цю дошку, наприклад, вліво, G Y. Дану дошку повертаємо назад в своє положення. Ось тут ми можемо просто нуль встановити, і вона повернеться. Дану дошку ми повинні з вами щільно сюди перемістити, посунути, щоб вони прилягали одна до одної, але якщо ми пам'ятаємо, то у шкільних дошок невеличкий зазор між ними є. Там у нас є петлі, на яких оця дошка може у нас повертатися. Тому, мабуть, давайте ми спочатку скористаємося прив'язкою, щоб їх наблизити одна до одної. От, а потім трошки все ж таки відсунемо на деяку відстань. Для цього ось тут обираємо з вами прив'язку по гранях, по фейсам, вмикаємо магніт. І тепер при виділеній ось даній дошці, ось цій лівій, ми вказуємо ось сюди на грань, просто курсором відпускаємо мишку, не чіпаємо. І комбінація G Y. Натискаємо Enter. Не забуваємо вимкнути прив'язку, щоб вона нам тепер не заважала. Ну і можемо тепер натискати трійку на нумпаді. Переходимо на ось такий вигляд. Ну і трошки зробимо між дошками зазор. Тобто натискаємо G Y і трошки їх переміщуємо. Ось, наприклад, так.
Тепер, щоб відстань і для другої дошки була точно такою ж самою, ми продублюємо ось цю і зробимо її віддзеркалювання. Але для того, щоб зробити віддзеркалення, у нас центр трансформації повинен знаходитися ось тут, в місці розташування три D курсора на перетині осей. Тому ми натискаємо контрол A, застосовуємо всі трансформації, і оцей центр автоматично переміщається сюди. Далі, даний об'єкт виділений, ми натискаємо Shift D, це ми продублювали його, натискаємо Enter і тепер обираємо Object, Mirror і вибираємо віддзеркалення відносно вісі Y.